Всім вітання! У мене є відео на каналі відносно карбонового нагрівального елементу і назва «З карбоном грався, на ефір нарвався». Зараз мені привезли нові матеріали, я їх випробовую, як вони працюють із хвилею, яку випромінює саме вуглеволокно. Ну, тут у нас плівка карбонова, ну це також вуглеволокно. І зараз продемонструю такий цікавий момент. У мене один щуп стоїть на заземленні, а другим щупом я буду ставати на камінь. От я стою на камінь, напруга там 3 вольти, так? Біля самої плівочки стою, так само 3 вольти. І тепер трохи здвигаюсь, і напруга 66 вольт. Бачите, такий блиск появився. Зараз я стаю тут. Напруга у нас 4-5 вольт. Тепер я беру звичайний графіт і в цьому місці роблю такі, якби тушування злегенька. Наношу тонкий шар графіту. І дивимося, що в цьому місці, де в нас було 4-5 вольт, вже в нас 27 вольт. Про що це говорить? Тобто кожен кристал має свій потенціал. З допомогою графіту ми ці кристали об'єднуємо, наносимо такий шар провідника, і коли вже ці кристали об'єдналися, ми маємо 67 вольт на камені. Тобто це ніякий не конденсатор, ніякий. Тобто іде хвиля. Хвиля спричиняє коливання в кожному кристалі матеріалу. І візьмемо верхній матеріал. Тут у нас 3,5. І зараз так само візьмемо, зробимо тушування з допомогою олівця. 14 вольт. Це свого роду, ну це не графен, але ми об'єднуємо суміжні кристали. Отут у нас 14 вольт, даємо вже сюди вперед. Тут залишається 4 вольти. Тобто, об'єднавши кристали, ми їх об'єднуємо і маємо 14 вольт. Тепер в мене стоїть тут Блок конденсаторів, і вони стоять на плиті. Там я нічого не робив, просто поставив, заміряв різницю потенціалів. Зараз ми так само можемо це зробити. От на корпусі. Я буду ставити на корпус 80 вольт. Тепер, як ви бачите, вилка Авраменка заходить на конденсатори. Зараз я зроблю зупинку, перекомутую на постійну напругу. Так, у нас стоїть постійна напруга на 1000 вольт. Мінус стоїть на мінусу. І зараз плюсовий щуп я буду ставати на плюс. Дивимося, яка в нас напруга заряду конденсатора. 80 вольт було, 280 на конденсаторі. Відносно вилки Авраменка дивився останню конференцію. Там все-таки в неї дуже багато цікавих можливостей. Це така якість не зовсім хороша, але для розуміння, що коли ми от беремо звичайний, наносимо графіт, графен, тонкий шар на кристали, кожен кристал об'єднується, і ми маємо різницю потенціалів. Тобто такі простенькі експерименти дають відповідь на запитання, які ми деколи не можемо зрозуміти, звідки береться енергія. Це сьогодні таке коротеньке відео. Всім успіху і до нових зустрічей!